Сьогодні хочу посмажити чи спекти перепічку на дрожжах. Ось замісила тісто. Тут у мене двадцять грам свіжих дріжджів сирих. І трішки воно постояло, півтори ложки цукру, дрібка солі і тепла вода. Ну, оце таке. Колись так робили мої мама, коли хліба вдома не було. А зараз оце таке щось на кшталт того. Там один кусочок лишився, я не хочу, щоб ніхто їхав по хліб. Думаю, ось зараз я зроблю такий смачненький. І оце замісила тісто, і зараз не знаю, наскільки б... Віка любить тоненькі такі, зовсім тоненькі. На чотири розділить. На чотири мало, на три розділю. От так. Зроблю такі кульки. Ось. О. Потім розкатаю. У нас сьогодні плюс десять і сонячно-сонячно. Та я ще не виходила, бо Фенді не проситься, це маленьке буде, мабуть. Сюди треба додати. Фенді не проситься десь на другому поверсі. От. Потім вийду. Зараз насмажу оце. Ну, оце буде одне величеньке, дуже товстенький такий колобочок. Так, трішки... А, плиту. Бачите, забула. Так. Можна оце олійкою змазати, щоб не прилипало. Бо... А, сюди ж я поклала, е, влила три ложки олії. Так. Розкатаю. По діаметру це в мене, здається, сковорідка двадцять вісім. Можна сильніше розкатати.
А ви таке робите, коли хліба нема? Чому нема? Тому що ми їх, його майже й не їмо, але ось недавно купували цілу. Таку, я не знаю, забула скільки там, п'ятсот п'ятдесят грам, здається, чи більше. А зробили намазку сирну е, з плавленого сира, часника, яйця і майонеза. Ну і оце ж хліб той майже розійшовся. Ну, а що той один вихідний, хай відпочивають. Я думаю, їм хватить, а я це не їм. Іноді їм, обманюю. Ну, це буває дуже рідко. Так, олійки наливаю і кладу. О, якраз. І хочеться вилочкою отак поштрикати. Так, хвилин дві й переверну. І буду робити далі. От. Вихід з положення. Та ми іноді таке робимо. Іноді такі, як лаваші, тоненькі-тоненькі смажу. Бачу, діти люблять. Онуки, вірніше. Та й діти любили. Ось так. Так, треба помити руки і дістати тарілочку. Тільки недавно генералила. Вже треба теж скрізь підчистити. Так, саме велику. Ось таку. О, дивіться, як піднялось. Не знаю, побачите, ні? Запузирилось. Це не будуть тоненькі. Так, зараз. Опа! Перевертаємо. Ось о, яка краса. Так, це сюди трішки сильніше розкатаю.
Отак. Два готово. І останній. Ух. Так. І поки буде смажитися, а я тут помию. І все буде готово. Так, я оце рідко мию, мию чим содою завжди. Ну, зараз у мене щось і сода закінчилась. Так що буду мити тим, що є. О. Так, це ще мені потрібне. Це миємо. Так. І тепер оце доску. Є у мене ото, зараз покажу, хай постоє. Ми купили, здається, в Тада. Ну, не в Аврорі точно. А до цього була синя така. Ну, ця якось отут тонша. І я дуже рідко нею користуюсь, але користуюсь. Ну, а мені більше до вподоби це дошка. Так, мабуть, мені треба вже пере-, перевертати, поки я розмовляю. Опа! Все. Так, дошка. Ой, це дошка. Тільки відкрився в нас в Дніпрі метро. І ми там її купили з дітьми. Вони собі не захотіли. Тоді курс долара був вісім. А оця дошка чи сто п'ятдесят, чи сто тридцять коштувала гривень. <laughs> Саня каже, мам, ти що, так дорого? Кажу, а мені треба. Ну і оце вона вже скільки мені тут служить. Опа.
Так. Не падай тільки. Скрізь вже патьоки, вже треба витирати. Ну все, допікаю. Ну все, готово. Опа! Дивіться, які гарні. Е, мої рідні, бабушка, мама називала їх не перепічки, а коржі. І ось дивіться, які високі, гарні. І, ну, скільки я тут затратила часу? Хвилин двадцять, поки замісила, поки посмажила і готово. Включила світло, бо чомусь не, не зрозуміла. На дворі сонце, а в мене тут щось темно. І далі я що роблю? <laughs> Начистила картошки, соломкою порізала, запалила газ і зараз посмажу картошечку. Як говорять, з секретним інгредієнтом. Ну, він у мене не секретний. Цибулю почистила, цибуля велика, то половинка була. Зараз розігріється олія. Це перетерті білі гриби. І буде в мене приправа така до картошечки. Це буде дуже смачно. Картошку я вже зцідила, трішки вона постояла, але недовго, тридцять хвилин, щоб зійшов крохмал. Ну і зараз це в останню чергу, коли вже картошечка підрум'яниться, я насиплю приправу цю, покладу цибулю і накрию кришечкою. Воно протушиться, тоді і мені можна це їсти. Вроді як тушена, а не смажена. Так, сіль у мене теж готова ось. Ой, трішки зачепила. Ну, то нічого. Говорять, як ось. Отак треба. Ні, я не, не суєвірна, чи як говорять, не забобонна. Ну, але іноді буває щось, як найде. О, все. Хоч я її не розсипала, вона сама розсипалась. Так, добре, я думаю, вже зараз спробую. Да. Оце висипаю і буду смажити. Пішла у нас начата банка огірків, це квашені огірочки, без уксусу, з горчицею. І думаю, треба взяти декілька на тарілочку. Я їх іще й обмиваю.
Тут уже небагато лишилося. Погано їдять огірки чомусь. Зате добре їдять ікру синіх. Ну, хоч щось їдять. Ось так. Дивіться, які гарні огірочки домашні. І небагато було. Я зараз всі витягну. Так, все. Мабуть, розріжу. Пупирчаті такі. І всередині не пусті. Так я сьогодні весь ранок проводжу на кухні. Я коли квашу, то оце ж, як ми говоримо, жопки не обрізаю. Ну, а потім уже ж обрізаю. Ні одного нема пустого. Це, думаю, ось про цей час, бо він якось іншого походження. Але теж повнісінький. Всі гарні, повненькі. Зараз я трішки візьму, позичу цибульки в картошки. Так, ось буде це так. І заправлю оливковою ось такою олією. Небагато. Так, це потім мию. Що тут у мене робиться? О, підсмажується. Я люблю, щоб була трішки підрум'янина. Ну, оце зараз будемо це і робити. От так наша картошка смажиться. І я зараз закриваю кришечкою, вона протушиться, і зменшую вогонь. Картошка готова. Перепічки Віка попробувала, сказала, трішки мало солі. То треба не Не одну щепоточку, а дві, мабуть, да, Віка? Угу, каже. Ну, а картошечка ось така у нас. Це наш сніданок, але час уже п'ятнадцять минут дванадцятої. Ну і Фенді в нас тут їсть. Ось несе на килимок, теж попросила їсти. Да, Фендюшка, кушай. Ось такий сьогодні у нас сніданок. Смачна картошечка з приправою грибів білих. Ну і свої огірочки. Пошли, Фенді просилась на вулицю, а я поки... Пошли. Давай, давай. Виходь. Ось о, квіточки хотіла, вирвала вчора, хотіла везти до дітей, а вони такі погані. То я їх лишила на столі, а вітер розкидав. Фендюш, ти де побігла? Ти де? Бігає, бігає. Сьогодні вихідний день, всі дома. І так добре. Зробила сніданок, а зараз вони хочуть кудись там поїхати. А я вийшла погуляти, на, на, находжу свої кроки. Не знаю скільки, але буду намагатися зробити свій там сім кілометрів. Ось, о, красуня бігає. Ну і я буду гуляти. Фенді гуляє, і я буду гуляти. Не знаю, скільки нахожу, але я годину я буду ходити отут. Ой, як тепло. Навіть оце я трішки одягнулась, мабуть, трошки жаркувато мені буде ходити. Красуня, ти що там? А? Не ходи по грязюці. Не ходи. Не ходи по грязюці. Давай по стежиці зі мною. І вперед. Так що така у нас зима. І зараз дванадцята година двадцять сім хвилин. Ну і я так годинку я похожу. Дивіться, в мене навіть чесник виліз. Оце та. Ну, тепло, що морозів таких не було, саме більше було, здається. Ну, мінус п'ять я пам'ятаю, а оце, думаю, чи більший був, мабуть, ні. Так що тут у мене квітує ще, як поритися, суниця. Що я хотіла сказати? <laughs> Я е, посіяла томати, ну і позвонила Ліля і говорить, я говорю їй, ну я на півштика лопати їх отам посіяла. Вона каже, ого, ти що, каже, вони не вилізуть ніколи <laughs> від тиля. Ну, кажу, я ж вже доставати не буду, хай собі сидять.
Оце так. Поговорили трішки. Ну і я шагаю тут. Добре, снігу немає і можна ходити скільки хочеш. Ой-ой-ой, дивіться, оце ж був ураган тут. І мої палки ці, але ж я не зайду. Всі мої оці стовпчики повалило. Ну, не всі, а ось один, два. Два звалило і два похилилися. Ну, нічого, потім якось уже буду поправляти. Це буде вже навесні. Ну, і я шагаю.